Добрий вечір всім. Я сьогодні вперше за весь рік війни поставив телефон так, щоб горизонтально, щоб це відео якісно, професійно виглядало в Ютубі, щоб кожна людина зараз почула мене, прислухалась до мене. Я хочу зараз звернутися до всіх українців, які залишилися в цій країні, для того, щоб країна жила, для того, щоб Україна вижила, для того, щоб ми вижили, для того, щоб наші діти вижили, для того, щоб завтра ми проснулися не просто у вільній Україні, але в новій Україні, в іншій країні, в тій країні, за яку полягла Небесна Сотня, в тій країні, за яку виходили ще студенти в 90-х, в тій країні, за яку вийшли на помаранчевий майдан люди. Сьогодні є чіткі вже не сигнали, а вже пряма угроза життю людей, які захищають Україну <clears throat> на передовій. Хлопцям, які зараз в Бахмутському напрямку. Хлопцям, яким дають непорядних комбатів, називаємо їх так, корупційних комбатів, комбатів, які придумують їм СЗЧ, комбатів, які кидають хлопців на передок без БК, бойової комплектації, здають позиції, і хлопці, які ніхто не хоче гинути, але вже якщо і гинути, то за Україну, але ніяк не через зраду свого комбата. І сьогодні я офіційно хочу заявити про те, що нас тотально хочуть знищити і вбити. В декількох напрямках ведеться реалізація цього плану. Сьогодні мені стало відомо, що в села і в ОТГ масово почали приходити листи від воєнкоматів. Тобто воєнкомати вже не ходять, не перелавлюють, тому що їх можуть зняти на відео, не затягують силовим методом людей, хромих, сліпих, больних на передову, тому що ВЛК у нас, оказується, це цілительний центр, де всі виходять здоровими. Вони зробили по-іншому. Зараз вони просто присилають листи на голів сільрад, там Зі списками всіх, хто підпадає по віку, по віковій категорії. Хоч вони інваліди, хоч вони не інваліди, хоч вони списані, всі попадають в цей список. Тобто воєнкомат почав просто масово, безпереборно собирати усіх, згрібати, поклавши ці повноваження на голів сільрад. Зараз в селах починаються бунти. Не через те, що люди не хочуть іти захищати Україну, через те, що люди розуміють, що це йде масове просто істреблення українців, які здатні ще потім вийти, а не дай Бог вийдуть на революцію, бо будуть невдоволені, да? А не дай Бог вийдуть на Майдан. А так, якщо по всім регіонам пройтись і масово зараз спакувати і кинути на передок сильних, фізично здатних захистити себе і свою родину, то їм місце на передовій, де їх, як думає влада, а дай Бог і вб'ють. Наступний напрямок, по якому вибрали знищення, це всіх, хто має якусь свою власну думку, має свою позицію, а саме головне тих, хто хоче говорити правду і говорить правду, і не боїться говорити правду. Але не для того, щоб це чула Росія і крутила по своїм паблікам, а для того, щоб впливати на ситуацію і змінювати її. Змінювати з шляху тоталітарного на шлях демократичний. Змінювати, впливати на безпреділ, на корупцію, щоб хоч якось давати владі розуміти, що є суспільство і воно контролює, відповідно до Конституції України, воно контролює сьогодні можновладців і всіляко демократичними шляхами, хто як журналіст.